З ким би ви хотіли жити по сусідству? З 10 котами чи з музикантом?
З музикантом.
З музикантом чи постійним ремонтом?
Музикант.
З музикантом чи з маленькою дитиною?
Музикант.
З дитиною чи зі сварливою бабцею?
<laughs> Зі сварливою бабцею.
<laughs> Зі сварливою бабцею чи з гавкучою собакою?
З собакою.
З ким би ви хотіли жити по сусідству? З 10 котами чи з музикантом?
З музикантом.
З музикантом чи з постійним ремонтом?
З музикантом.
Але ж музикант теж постійно грає.
Да, ну це хоча б приємно.
Не завжди.
А да, до речі, дивлячись, який музикант.
Який
Ні, ну ремонт, ну, це теж, ну якби. Ні, музикант, музикант.
З музикантом, окей.
Однозначно.
З музикантом чи з маленькою дитиною?
Точно музикант, ні. Хоча, блін, дитина ж виросте.
З музикантом чи зі сварливою бабцею?
З музикантом.
Бабця, можливо, вмре швидше.
Та у музиканта, може, теж не складеться, йому треба будуть гроші, він піде працювати.
З музикантом чи з гавкучою собакою?
А в кучу собака у мене вже є, і ще одна не помішає.
Го у ЖК Санвіль, там чудова звукоізоляція і спокій передмістя.